Мінськ. Офіс головнокомандуючого. Ну що ж, ваші креслення дуже гарні. Можете починати прокачку танків. Добре, це чудово. Дякую за дозвіл. Головнокомандуючий. Можете їхати. У мене тут хтось їде. Добре. Що сталося? У мене е, лист від е, лейтенанта КВ один. Що? Справді? Так. Е, ну що ж, тоді давайте. Е, давай сюди. Ось. Хм, реально до мене? Раз. Мені залишитися тут? Ні, можеш їхати. Добре. Ну що ж, я на єдині. З- Тепер я можу розкрити лист. Якщо там буде щось потаємне, побачу тільки я. тридцять секунд по тому. Головнокомандувач Д І Т тридцять три. Німці наступають. Треба побудувати стального монстра. Інакше за найближчий тиждень Мінськ паде. Хм, цікаво. А там ще щось є на зворотній стороні. Щас гляну. Зверніться до допомоги до доктора Л Т Б. У нього має бути креслення стального монстра. Лейтенант КВ один. Так, жаль його. Ну що ж, зроблю його останнє прохання. Ну що ж, подзвоню доктору Л Т Б, нехай приїде зі своїми кресленнями. тридцять хвилин по тому. Ого, який ви великий. Чому ви такий великий? Я думав, доктори маленькі. Ну, я не знаю сам. Але найголовніше, що я приніс вам креслення. І де вони? Зараз я їх дістану. Ось де вони. Ого, скільки! І який же розмір сталевого монстра? Його висота буде метрів дванадцять. Ого! Нічого собі, який великий. Так, а ще в ньому доволі багато механізмів. Тому креслення такі великі. Скільки вам заплатити? Ні скільки. Мені вони однаково не потрібні. Все, я їду. Їдьте, дякую за креслення.
Ну що ж, треба б ці креслення ізучить. Три години по тому. Зрозуміло. Відправлю потрібні дані на завод, інший завод на околицях Мінська, щоб приготували корпус. Три дні по тому. Головний завод Мінська. Я привіз потрібний корпус. О, чудово! Оплата потрібна? Ні, це все волонтери, їм уже оплачено. Це чудово. Я, в- я відчіпляю вагон і їду? Ем, ні, тебе ще треба заправити. Та ні, я заправлений. А раптом не доїдеш. Ну, добре. Тим часом десь у Германії. Ну що, ти привіз те, що треба? Так, звичайно, я привіз. Показуй продукт. Не зараз, мені треба їхати. Ану, показуй швидко. Мені не можу, мені, мені реально треба їхати. Я не встигаю за розкладом. Тобто не встигатиму. Ну, добре, добре. Не... Їдь. Відчіпляй вагон із потрібним і їдь давай. Добре, д- дякую. тридцять секунд по тому. Ну все, продукт наш. І що тепер робити, босе? Треба ним користуватися. Продовження слідує.